Майже всіх пасажирів захопленого авіалайнера EgyptAir, що прямував з Олександрії до Каїра, звільнили. На борту залишаються члени екіпажу та п'ятеро іноземців. За даними ЗМІ, пасажирський лайнер захопив громадянин Єгипту Ібрагім Самаха. Він вимагає передати конверт з листом колишній дружині та політичний притулок на Кіпрі. Москва запропонувала Вашингтону обміняти українську льотчицю Надію Савченко, засуджену в Росії до двадцяти двох років позбавлення волі, на Віктора Бута і Костянтина Ярошенка або інших громадян Р Ф, ув'язнених в США. Про це повідомив Інтерфакс з посиланням на власні джерела. За даними інформагентства, Росія надала Сполученим Штатам список осіб, за видачу яких готова звільнити Савченко. Верховна Рада відправила у відставку генпрокурора України Віктора Шокіна. Він, у свою чергу, в день ухвалення постанови парламенту звільнив з органів прокуратури свого заступника і прокурора Одеської області Давіда Сакварелідзе. Еф Бе Ер вдалося зламати айфон Саєда Фарука, який учинив стрілянину в Каліфорнії минулого року. Запропонований третьою стороною спосіб зламування захисту айфон виявився успішним, заявили у Еф Бе Ер. Дані з айфон Фарука розшифровано і потреби у сприянні компанії Apple більше немає. Тож Міністерство юстиції США відкликало позов до компанії. На німецькому телеканалі ен де ер вийшло двоххвилинне сатиричне відео про президента Туреччини Реджепа Ердогана. У ролику висміюються його напади на журналістів країні та розкішне життя. У відповідь ем зе ес Туреччини викликало німецького посла давати пояснення. Про це повідомляє видання «Шпігель онлайн».